Президент Білорусі Олександр Лукашенко знову висувається на пост президента республіки. Він сказав це під час відповідної програми Скабєєвій в інтерв'ю. А вибори президента Білорусі призначені на 26 січня наступного року. Таке рішення ухвалила напередодні Палата представників білоруського парламенту. Попередні волевиявлення відбулися в серпні 2020 року, а радше імітація волевиявлення, інавгурація Лукашенко, який сам оголосив себе переможцем, пройшла в вересні. Згідно з законодавством, нові вибори мали відбутися не пізніше липня 2025-го. Чому волевиявлення призначили саме на січень? Через що нинішній президентський термін Лукашенко замість 5 років складе менш ніж 4, не пояснили. Втім, оглядачі вважають, що Лукашенко вирішив провести вибори взимку, щоб ускладнити протестні акції опозиції.
Аби правити вічно, Лукашенко, так само як і Путін, змінив під себе конституцію. Відповідний закон він підписав у 22-му році. Це гарантує йому можливість очолювати країну до 2035-го.